Ну що, холода вже не за горами. Розкажу, які в нас є теплі мілітарі куртки. Ось така мембрана десятка, спрощена модель, десь сто двадцять грам на метр плотність утеплення. Базова, класна зимова річ. І підійде на вологу погоду і на сильний вітер. Е, Вона у нас є в кольорі такому оливі і в мультикамі. Та ж сама модель. Нагадаю, що від Raptor Tac оці всі куртки вони йдуть на мембрані. Це дуже важливо. Вона не промокає. Досить довго не промокає, е, але ж понятно, що під сильним дощем і довгий час буде промокати. Ось така, мені прям подобається її назва, покажу. Називається Alpha Pro Max. Тут на комірі у нас такий флісик. Капюшон можна заховати. Далі, ось тут бачите, де в місцях, де треться, це вставки з оригінальної американської кордури п'ятисот. Там, де може потертись куртка. На рукавах ще такі додаткові кишеньки, можна айкос покласти, можна документи. Також тут кишеня на рукавах. Має провітрювання під пахвами. Утяжка понизу, регулюється з кишень. Тут теплі кишені з флісиком. Е, така історія. Alpha Pro Max, Raptor Tac. Е, під замовленням можна пошити будь-який розмір, вплоть до сімдесят другого шилу. Потім йдемо далі. Ось ця моделька називається хуртовина. Десь двісті грам на метр для утеплювання. Тут же комір не ховається, не відстібається. Теж фліс на, на комірі, капюшон не ховається, не відстібається. Теж має провітрювання, це вже така подовжена куртка. Може бути виконання, де на рукавах і на нижній частині, ось тут теж може бути вставка з кордури. Вона там не набагато дорожча, але дає великий плюс до зносостійкості. Далі. Ну, ви вже про неї бачили. M Tac, Alpha Pro, Gen чотири, Multicam, X L Long. Одна штучка така. Йдемо далі. Ау. Жилеточки Buff, Equax, формат сьомого шару, американський виробник, комерційний контрактного одягу армії США. Потім куртки сьомий level Gen три, теж від компанії Buff. Що те, що те у нас іде на прямолокті, з нейлоном, з водонепроникною пропіточкою. Це, по суті, сто відсотків копія тої сірої контрактної сьомого левела, тільки це комерційна версія. Потім шостий шар у нас є United Joint Forces, штани, куртки, парка M L. Потім Труспек в Койоті X L R. Є штани X L, є штани S. Отакі от речі теплі, тому думайте, вже зима вже дуже-дуже скоро настане, і вам стане холодно, почнете шукати, а його не факт, що вже буде. Ну, як завжди, ця історія з року в рік продовжується, тому подбайте заздалегідь. Дякую за увагу, дякую за захист всім хлопцям і дівчатам. Все буде Україна, все буде чотири п'ять нуль.